двадцять четвертого лютого у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні викладачі Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв продовжили роботу у форматі дистанційного навчання. Головна мета – не засвоєння нових знань, а психологічна підтримка, переключення уваги, збереження психічного здоров'я здобувачів освіти через повернення до повсякденних справ. Зараз кожен із нас – опора для іншого. І саме зараз для студентів ми значно більше, ніж викладачі. Всупереч всім страшним та сумним реаліям ми повинні жити далі та робити все можливе задля функціонування суспільства та забезпечення його розвитку. А здобуття освіти та знань є невіддільною частиною цих процесів. Про це у сюжеті директорка коледжу Олена Ткачук.
Дистанційне навчання – це основний напрямок роботи коледжу зараз у цей час. Ми зобов'язані зробити все, щоб наші студенти отримали максимальну кількість знань і навичок.
Дистанційне навчання в коледжі працює у повному обсязі. Налагоджена взаємодія викладача і студента, своєчасний зворотній зв'язок, застосування різних способів навчання, постійний зв'язок батьків з кураторами.
Ми зараз продовжуємо дипломну роботу до минулорічної роботи, тому що у нас вже є виконана робота колона, і ми тепер над нею робимо зверху орнамент.
Ми спочатку намалювали ескіз, а тепер все переносимо в об'єм.
Майбутнє нашої країни за креативною молоддю, яка навіть в умовах війни адаптується та хоче здобувати знання. Про це у сюжеті студентка коледжу Катерина Урбанська.
Я завжди згадую веселі моменти з друзями та одногрупниками, за якими я зараз дуже сумую. Але, незважаючи ні на що, ми підтримуємо зв'язок. І я вірю у перемогу. Все буде Україна!
Запрошуємо на навчання всіх, хто хоче отримати якісну освіту і яскраве студентське життя.